Всіх вітаю на каналі Академія Безпечного Водіння. Сьогодні така цікава тема буде у нас. Як підібрати інструктора? Чому один інструктор гарно поясняє, інший не дуже? Що робити, коли нема розвитку? Дуже ці питання часто задають учні. От я там займалась, чи я займався у інструктора, але нема результатів. Що робити? Куди звертатися і як це вирішувати? Ну так, дійсно, бувають такі проблеми, і ви повинні розуміти, що от як відрізнити інструктора, який гарно поясняє чи не гарно. Ви можете їздити з інструктором, буде у вас все добре, ви можете хахатати, пити каву, але е, треба озиратися на е, уроки, які у вас були до цього. От ви катаєтесь п'ять уроків, добре, потім десять. Подивіться, е, поміркуйте, що було на п'ятому уроці і що зараз на десятому відбувається. Чи їздите ви по колу, по колу, по колу і нема розвитку? Так, основна проблема, як зрозуміти це, що нема у вас розвитку. Якщо у вас, наприклад, завдання відпрацювати перехрестя, чи може розвороти на перехрестя, але ви це розвороти не робите і не робите, п'ять занять не робите, сім занять не робите, а це вам потрібно для життя, наприклад, то розвитку у вас нема. У вас виникає питання, що вам робити? Звертатися до, наприклад, адміністрації автошколи. Якщо з інструктором ви, може, характер мене, якось, знаєте, не зрослись так. Тому бувають такі випадки, на жаль, коли ви хочете розвиватися, а інструктор ну, просто сидить там в телефоні чи більш формально підходить, не пояснює матеріал, дуже мало пояснює, ну, куди їхати, то прямо їдьте, все буде добре. Але це ж вас гальмує. Ви повинні зрозуміти, навіщо ви сюди прийшли. Ви сюди прийшли розвиватися, це по-перше. По-друге, водійське посвідчення. По-третє, це безпека. Це, знаєте, як наука о безпеці, треба поясняти людині, які знаки, де безпечно, куди дивитися, які зоні, зони небезпеки у нас є, які у нас зони сліпі є, що робити при різних обставинах. І тому треба, треба розвиватися. Тому в ваших інтересах наполягати на цьому. Якщо, наприклад, ну буває так, що можуть поміняти інструктора, а буває так, що не може поміняти вам інструктора. Ну, розмовляйте з ним, розмовляйте, ставте задачі, завдання. Я хочу на, на цьому, наприклад, поміркуйте самі, що вам не потрібно, що вам потрібно, що вам не вистачає. Наприклад, якщо вам не, не вистачає розворотів, і ви дуже там е, якось, знаєте, страшно вам це робити, ну, давайте так більше попрацюйте на розворотах. Якщо там е, повороти ліворуч у вас погано виходять, ви зарізаєте, наприклад, радіус, чи більше робите, чи менше, чи відразу крутите, і у вас це не виходить, теж звертайтеся і кажіть, я хочу допрацювати. Якщо вам не вистачає зупинки, а зараз дуже часто і на кожному іспиті вам ставлять таке завдання інспектор виконати зупинку в дозволеному місці чи виконати без порушень правил дорожнього руху. Але це у вас недопрацьовано, тому розмовляйте з інструктором, ви клієнт і ви праві, ви приносите кошти в автошколу, ви приносите кошти і зарплатню цьому інструктору. Тому у вас є такі, знаєте, завдання, ну, наприклад, завдання мінімуму, можливо, для вас в житті, це скласти іспит. Ну, так будете кататись по колу, е, іспит у вас буде в кармані, але надає це вам далі майстерності водити автомобіль. Ну, я не знаю, може не надає. Е, у, хтось заходить з іншими питаннями, я хочу набути майстерності, мені, мені потрібно возити сім'ю, дітей, чоловіка, наприклад, чи хтось там дружину, е, батьків. Але це все призводить до цього, що вам потрібно нам наробляти, наробляти майстерність. Якщо школа не йде на це, да, ви можете брати додаткові завдання, ви можете зрівняти одного інструктора з іншим. Якщо ви цього не будете робити, не порівнюєте, ну як ви будете розвиватися? Дивіться на свій розвиток. Повертаємося ще до цього, що вам потрібно дивитись на свій розвиток. Якщо він у вас йде, якщо вам складні завдання дають, якщо вам, знаєте так, виводять з зони комфорту, постійно, постійно вас виводять з зони комфорту, то у вас буде розвиток. Якщо ви будете по колу їздити, по маршрутах, одні й те ж маршрути, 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 то ви їх наробите. Але буває такі, знаєте, звернення до мене, я закінчив автошколу, я закінчила автошколу, там, місяць по тому, два по тому, але я не можу ні праворуч з'їхати, ні ліворуч, тільки по маршрутам. Ну і в цьому, в чому це сенс? Ну, паркування не, не роблять, дуже мало роблять. А скільки паркування у нас там заднім ходом у нас під дев'яносто, кут дев'яносто градусів, під сорок п'ять, паралельне паркування. Це все потрібно вивчати, вивчати і не наробляти. Якщо ви цього не будете робити, ну де ж у вас буде розвиток? Знаєте, ну деякі е, дуже бояться, наприклад, поговорити з інструктором. Інструктор, коли кричить, чи може курить в машині, у вас такі умови незручні для вас, некомфортні. Так кажіть про це. Чого соромитись про це казати? Ну, я не, то так не розумію, іноді людей так от приходять і кажуть, отак от у мене були такі умови. А чого ви про це казали? Та ні, не казали. А чого не казали? А я боюсь, що я не складу іспит. Чого ви не складете іспит? Може, цей інструктор не до цього, не до чого, ви поїдете в інше місто, так теж буває, тренуємося в одному місці, складаємо в іншому місті. Нічого такого в цьому нема. Тому розмовляйте з інструктором, шукайте інструктора, який буде вас розвивати, який буде виводити вас з зони комфорту, який буде вам давати вправи. Але, знаєте, от, можна так сказати, от інструктор, інструктор, все, винен інструктор, ніякого розвитку, що робити. Але ви зрозумієте самі, що вам потрібно від цього водіння, який ви розвиток саме, саме бажаєте, щоб у вас був, який рівень повинен бути вашого водіння, яке бажання, які у вас задачі для цього стоять, яка мотивація. Це ви теж повинні в себе проробити і подумати, поміркувати. Якщо в мене ну, там дуже велике бажання, в мене є там е, такі амбіції, там, я буду водити той автомобіль чи той. Ось. Тому ви теж ставте до себе такі завдання. Ви знаєте, навіть так буває, що людина от, ну, телефонує і питає, от е, скажіть, будь ласка, скільки мені потрібно занять для того, щоб я навчилась чи я навчився водити автомобіль? Ну, ви знаєте, я не можу сказати по телефону, не бачивши, який у людини рівень, чим вона займається, яка у нього база, що він може робити.
Який рівень і що потрібно йому для цього. По телефону дуже це важко сказати. І, на жаль, от часто так, от, наприклад, дивляться ролики чи, наприклад, маршрути. Мені досить там три заняття. Ну, може досить, може не досить. Ви повинні прийти, спробувати якийсь там міні-іспит взяти, зрозуміти, що вам не вистачає. І от інструктор, як професіонал, він йому потрібно визначити у людині. Можливо, технічна частина, там, людина глохне на механіці, те, чи переходить там, не переходить на першу передачу, неуважно дивляться на автомобілі, чи не вмикає показчики повороту. Чи у людини, наприклад, технічно, з технікою все дуже добре, все виходить, але емоційно вона не може, знаєте, як читати ситуацію, дивиться дуже близько, там недалеко там знаки чи світлофорка, який загорається, а дуже близько. І потім всі ці дії, знаєте, у неї, ну, трошечки замідляються і може бути небезпечна ситуація. Тому себе переробляйте, не соромтесь звертатись до інших інструкторів, тому що один інструктор може подати одну інформацію, інший може подати іншу інформацію. Не бентежтесь, тому що якщо ви не склали іспит, ну не склали іспит, може там з першого разу, вийде з другого разу. Але ж ви саме розумієте, що інструктор готує людину для того, щоб людина безпечно водила у місті. І інспектор сідає і теж приймає цей іспит для того, щоб людина безпечно водила, водила автомобіль в місті. Тому це потрібно теж про це думати і не соромитись, якісь зміни себе впроваджувати в своє життя. Ну і в керування, кермування автомобіля в тому випадку. Тому всім бажаю удачі, шукайте, підбирайте свого інструктора, не соромтеся робити. Якщо це неможливо, знову повторююсь, так, розмовляйте зі своїм інструктором, якщо такі умови, ну, бувають, є з кого вибрати, буває нема. Якщо людина формально підходить, ну якось теж просить його, що я, поясніть йому, що я там прийшла за, за навчанням, чи я прийшов за навчанням, я хочу відпрацювати і деякі вправи. І потрібно це робити. І робіть. Я вам бажаю скласти іспит з першого разу, я бажаю вам навчитися дуже гарно водити автомобіль, водити безаварійно. Дивіться канал Академія Безпечного Водіння, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, дизлайкайте, питайте питання, дуже з задоволенням буду відповідати. Всім удачі!